Вітаємо вас, шановні учасники вебінару. Скажіть, будь ласка, як мене чути?
Чути добре.
Добре чути.
Все, супер, супер, супер.
Добре чути.
Рада вас також бачити. Так, сьогодні в нас вже фінальний, завершаючий вебінар цього літа. Нагадаю, що на минулих вебінарах у нас з вами була тема віртуальна екскурсія заводу «INTERCERAMA». Хто був, мог подивитися, як випускається наша продукція, всі наші процеси, ми прозорі та відкриті. Другий вебінар в нас був інструменти успішного продажу, де ми показували, як демонструвати керамограніт, як продавати, і давали наші регіональні менеджери, давали поради з цього приводу. Сьогодні в нас завершаючий вебінар, і на цьому вебінарі ми з вами поговоримо про наш каталог, і також це буде допомагати вам в продажах вже буквально от з вересня можете все це брати. Так, додаються ще учасники. Додаються. Так, давайте, хто не був на минулих вебінарах, я представлюсь. Мене звати Калюжна Олена Анатоліївна, я директор з маркетингу компанії «INTERCERAMA». До речі, ще я викладаю в Державному університеті митної справи та фінансів кафедра бізнесу та економіки, також преподаю маркетинг. Сьогодні я буду для вас проводити вебінар. Також сьогодні з нами на вебінарі заступник директора з продажу Атрішка Максим Юрійович. Максим, ви з нами?
Добрий день всім.
Добрий день. Да. І менеджер з об'єктного напрямку Назаренко Денис. Денис.
Доброго дня.
Так, доброго дня, Денис. Ще дамо хвилиночку, щоб позбирались учасники. Хочеться, щоб всі сьогодні наш вебінар почули. Поки я розкажу сьогодні структуру нашого вебінару. Ми почнемо з того, що розкажу ще раз про наш генеральний каталог, розкажу, як їм користуватися, хто не користується, який це класний інструмент. Далі в нас, як завжди, буде питання-відповідь, і сьогодні в нас буде інтерактивна частина, така цікава частина. Сьогодні в нас будуть подаруночки. Зараз покажу, що ми для вас приготували. Такий бокс. Сьогодні в нашому боксі буде записник, отакий брендований записник компанії «INTERCERAMA».
Ми ще для вас приготували ось таке класна горнятка, ручки. Все, що вам допомагало в продажах. Умови нашого конкурсу будуть наприкінці вебінару, тому, будь ласка, прошу всіх добути до кінця. Вебінар буде за часом до 30 хвилин, максимум до 40, як завжди, він у нас буде недовгий, але інформативний. Так, збираємось, збираємось. Ще додаються люди, дамо ще, мабуть, 15 секундочок і все, і починаємо. Львів, Луцьк, сьогодні ви з нами, як у вас там справи?
Живі, здорові.
Дякую Богу, все буде Україна. Так, мабуть, все. Всі, хто хотів, приєднався, і ми починаємо. Да, Марія, у вас є питання? Партнери, питання блок обов'язково буде. Давайте трошечки послухаємо за наш генеральний каталог, а потім буде блок питання-відповідь. Обов'язково всім надамо сьогодні відповідь. До речі, в нашому чаті я написала свій номер телефону. Ви можете звертатися з приводу маркетингу, з приводу продажів. Я буду передавати в відділ продажу ваші питання. З приводу колаборації, з приводу ідей. Пишіть, будь ласка, ми завжди відкриті, ми прозорі, ми компанія, яка завжди йде на зустріч. Тому, будь ласка, звертайтеся. Тепер скажіть, будь ласка, чи ви бачите генеральний каталог зараз, обложка, обкладинка?
Так, бачимо.
Так, бачимо.
Бачимо, все добре, щоб всі ми однаково в нас це було. Так, все, дякую. Дякую. Це генеральний каталог компанії «INTERCERAMA». Вже другий рік поспіль ми випускаємо інтерактивний каталог. Це дуже зручна історія, коли можна їм користуватися, не потрібно з собою його ніде окремо возити, він завжди з вами, завжди в вашому, це може бути в телефоні, він може бути у вас в комп'ютері, або ви можете зайти до нас на сайт і по ссылці також зайти в наш електронний каталог. Він зручний, він дуже функціональний, він дуже простий в використанні, і зараз ви самі це побачите. Хто ще не використовує генеральний каталог, я вас просто Так, тут йому. Я просто вам раджу це начати, тому що це реально дуже крутий інструмент продажу. Наш каталог. Друга сторінка нашого каталогу після цієї красивої нашої обкладинки, друга сторінка. Хто ще ні разу не відкривав наш каталог, якщо є такі люди, подивіться, будь ласка, майже всі моменти в нас клікабельні. Можна натиснути на кнопочку і вас буде переводити туди, куди вам потрібно. Розказую, як наш каталог є всередині. Отак от буде показана наша колекція. На прикладі з цього колекція Amazon. І поруч все, що красним, то ми маємо в серійному виробництві. Наприклад, колекція Amazon, ми маємо формати 60 на 60, 120 на 60. Це є в наявності і ми це можемо відправляти вам. Так? Далі, то, що показано сірим кольором, 240 на 120, мозаїка. Це також є, але це під замовлення. Якщо вам потрібно, ми також це виготовляємо, але ці формати під замовлення. Далі, що показано отут у стовпчику? Всі розміри, артикули і далі, що ми можемо також по пліточкам, по керамограніту випускати. Наприклад, якщо показано розмір 60 на 60, да, в красному, 120 на 60 в красному кольорі, це все є в наявності, це ми випускаємо. Якщо вам потрібно великий розмір або маленький розмір, то це доступно під замовлення. Ви звертаєтесь до ваших регіональних менеджерів і задаєте питання з приводу, якщо вам в цій колекції потрібні такі розміри. Далі, всі ви бачите, який зміст цього каталогу. Ще раз приділіть, будь ласка, вашу увагу до того, що все це клікабельно. У нас поділен каталог, матові колекції по поверхням, да, 3D-поверхня, шугар-ефект, поліровані, лопатовані. Далі в нас йде формат дошки та мозаїка. От вам показую матові колекції. Ми нажимаємо, все клікабельно, матові колекції, і нас зразу переходить до розділу матові колекції. Дуже зручно. Якщо ми хочемо повернутися знову в основне меню, ми нажимаємо на цей домик і ми переходимо знову на цей зміст. Наприклад, я хочу подивитися в полірованій колекції нашу, прийшов замовник, да, він хоче подивитися, як воно виглядає в інтер'єрі. Ви відкриваєте розділ, наприклад, полірована поверхня, да, Вибираємо там любу, наприклад, Жадор. Натискаємо опс, і вас зразу переводить на цей інтер'єр. Якщо вам цього замало, ви бачите, по-перше, назву колекції, як воно виглядає в інтер'єрі, ви бачите розмір вже червоним, ви бачите, що це доступно до продажу, можна замовити, і сірим те, що можна замовити під індивідуальне замовлення. Якщо вам мало цього інтер'єру і вам потрібна текстура, ось ви бачите цю кнопочку, ви її натискаєте, і вона вас переводить на сайт. На сайті є ще додатково варіанти інтер'єру, і також можна скачати наші текстури. Повертаємось знову, нажимаємо на цей домик, повертаємось знову на наш зміст і також по кожній колекції. Хочемо подивитися лапатовані колекції. Нажимаємо на цю назву лапатовані, все клікабельно. Переходимо до лапатованих колекцій, можна їх отак от дивитися. Ми заходимо, наприклад, колекція Камелот, ми вже знаємо в червоному кольорі те все, що є в наявності, формат 60 на 60. Також можете замовити 120 на 60, 240 на 120, формат мозаїки, це під замовлення. Далі, на наступній сторінці опис самої колекції, да, що наша поверхня – це справжній прорив у світі обліцовувальних матеріалів, що відкриває нові можливості та переваги і так далі, опис колекції. Далі, знову ж таки, формат, в якому є. Пакувальні дані, також є кнопочка, ви можете нажати на пакувальні дані і подивитися в цій таблиці все, що вам потрібно. Ви бачите, як зручно. Знову нажимаємо на домик і повертаємось у наш зміст. Окрім того, що в нашому інтерактивному каталозі є всі наші поверхні, також в нас є інформація про завод і технології. Сторінка 404. Заходимо. Тут розказується про наш завод. Далі є рекомендації щодо роботи з максі-форматом. Да? Ми переходимо, також можна подивитися про максі-формат і про ці рекомендації, які ми зібрали в цьому каталозі. Повертаємося обратно. Ще в нашому каталозі є система вирівнювання плитки, 405 сторінка. Зайшли, вся інформація, яка вам потрібна, зібрана тут в одному місці.
Далі пакувальні дані, вже ми на них переходили, скільки вам потрібно, да, замовити. І наші сертифікати. Тут наші сертифікати відповідності, наша санітарна епідеміологічна експертиза, європейський сертифікат, радіаційний сертифікат. Також всі ці сертифікати, якщо вони вам потрібні, вони є на нашому сайті, ви можете зайти, також скачати на нашому сайті. Ось під кожним сертифікатом є кнопочка, вона знову ж таки клікабельна, вона веде на сайт, і ви можете на сайт зайти, і якщо вам потрібен цей сертифікат, скачати і показати вашому споживачеві, вашому клієнту. Ще раз, зміст – це третя сторінка. Ще раз показую на прикладі. Ваш клієнт зайшов, хоче подивитися дошку, і ви зразу можете показати інтер'єр. Наприклад, дошка, от, амбра, да? Ви ведете на цю сторінку і показуєте, що є розмір 20 на 120, зразу у вас є інформація розмір 20 на 90. Далі, знову ж таки, кнопочка посилання на сайт, ви можете зайти на сайт, а також, якщо хочете подивитися більше інтер'єрів, варіантів в інтер'єрі, також це все є на сайті і текстури є на сайті. Знову ж таки, все клікабельне. Повертаємось або, знову ж таки, в зміст, або можемо верхня панель переходити, якщо ми хочемо показати, не повертаючись в наш зміст, то також можна перейти на матові, можна також з любої колекції перейти на лопатовані. Все це клікабельне, дуже зручно, нічого лістати самому не потрібно, ми це все вже продумали за вас. Так, і я нагадаю, що це вже другий рік, який ми випускаємо інтерактивний каталог. Хто ще не користувався цим каталогом, дуже раджу, тому що ви вже бачите, що він функціональний, що він зручний до використання, всі кнопочки клікабельні, є покрокова інструкція, яку ми зробили для вас, є всі наші сертифікати, є поради, є технічні дані, все, що вам потрібно про компанію INTERCERAMA, ви можете знайти в цьому каталозі. Хто ще не користувався, хто ще його не бачив, будь ласка, якщо вам потрібно скачати каталог, він є на нашому сайті. Так, тепер ми переходимо до нашого блоку відповіді та питання.
Спочатку питання, потім відповідь. Будь ласка, це фінальний вебінар цього літу. Я сподіваюся, що формат в такому міні-форматі вам дуже сподобається. І чекаємо на ваші питання. Буду відповідати я і буде відповідати відділ продажу. Які в нас сьогодні є питання до компанії «INTERCERAMA»? Можна або задати питання, або його написати. Добре, поки ви думаєте над питаннями, я нагадую, що вебінар у нас за таймінгом до 30 хвилин. У нас ще є трохи часу. Підготуйте, будь ласка, ваші питання, а я поки розкажу за наш розіграш. Скажіть, будь ласка, мене добре чути?
Чутно добре.
Так, добре.
Добре, супер. Чи плануєте нові колекції? Плануємо. В розробці зараз нові колекції. Плануємо, коли вийдуть, обов'язково всім повідомимо та анонсуємо. Так, будь ласка, думайте, які хочете нам поставити питання. Ми відкриті, ми прозорі. Все, що вам хотілося, і екскурсію, і показували на минулих наших зустрічах, і відповідали на питання, у кого ще вони залишились, показуйте. Я тоді розкажу вам умови нашого розіграшу. І навіть зараз зброшу в наш чат, тому що тут основна умова підписатися на наші соціальні мережі, хоча б на одну, це Інстаграм. Так, забрасываю в наш чат. Увага, умови. Перше, щоб отримати приз, який я вам вже показала, це наш брендований записник, наша горнятка, наша чашечка, брендовані ручки, наш пакет. Все це, щоб допомагало і надихало вас до успішних продажів, що потрібно зробити? Підписатися на наш Інстаграм. Хто ще не підписан, є посилання. Залишити коментар з кодовим словом iG INTER GRES та поставити сердечко, просто можете це скопіювати тут. І перші три учасники, які виконують самі ці прості умови, отримають призи. Тому, будь ласка, кому потрібен записник, який буде вас надихати, кому потрібна горнятка, яка буде вже з осени вас зігрівати міцною кавою, будь ласка, приймайте участь у розіграші. Так, у нас є питання. Часто запитують звичайний полірований чорний керамограніт. Чи може у вас бути таке виробництво?
Денис, як вважаєш, може бути в нас таке чорне виробництво? Я не бачила в розробці такі.
Ще раз доброго дня. Дивіться, стосовно чорного керамограніту, дійсно йде розробка цієї плити, тому що виготовлення саме полірованого чорної плити, щоб вона була саме полірована, це дуже важкий і складний процес. Зараз йде підбір матеріалів, а також необхідного обладнання, щоб його виготовити. Тобто це в процесі, наразі не можу вам сказати, коли саме це відбудеться, тому що ще доопрацьовується це питання. Те, що ви бачите на ринку, да, здебільшого чорна плита присутня. І вона не полірована, да, а глазурована. Якщо ви зустрічаєте саме полірований керамограніт чорний, то ви бачите, скільки він коштує. Це за рахунок того, що він дуже важкий, ну, при виробництві. Тому як зробимо, обов'язково вам повідомимо про це.
Так, нові колекції ми презентуємо, але я вам скажу, в найближчий час я не бачила його в розробці. У кого ще залишились питання? Сьогодні, ще раз кажу, наш фінальний вебінар. У нас було три вебінари, сьогодні третій. Будь ласка, у кого після вебінару виникнуть якісь питання, у вас є мій номер телефону, ви можете або набрати мене, або написати в Telegram, і ми вам надамо відповідь на ваше питання. Тобто не потрібно чекати наступного вебінару, якщо у вас виникнуть питання, ви можете їх писати тоді, коли у вас питання з'являються. Запис всіх трьох вебінарів обов'язково буде, вона буде на YouTube. Ми вам після вебінарів відправимо посилання, по якому можна буде перейти та передивитися ще раз нашу інтерактивну екскурсію, передивитися вебінар, де ми демонстрували і радили, як показувати керамограніт, як його презентувати нашому споживачеві, і сьогоднішній вебінар по нашому каталогу. Всі ці вебінари будуть доступні до запису, ви їх також, хто не мав можливість бути на вебінарі, може подивитися. Так.
Вітаю, мене звати Катя, це компанія КМД.
Вітаю.
Sorry, я без камери. Маю до вас не те, щоб, напевно, питання, а пропозицію, мене добре чутно?
Так, я чую добре.
Да, у вас є рекомендації з вкладання широкоформату на підлогу, але я не бачила рекомендації складання широкоформату на фасад. А кожен, напевно, там третій <laughs> об'єкт, та ні, ну ми фасадна компанія, у нас кожен перший об'єкт, а взагалі дуже часто широкоформат використовується на фасадах, і рекомендацій з того приводу, як вкладати саме ваш керамограніт, немає.
От, тому якщо це, наприклад, там будете надалі працювати з тим, то це було б супер топово, тому що все-таки там у вас вісімка товщина керамограніту, і там може бути своя специфіка.
Добре, прийнято.
І таке питання, чи можна десь, оскільки працюємо з об'єктами, не завжди є можливість поїхати в шоурум, а зараз удаленочка – це наше все, тому є питання з приводу колекцій вживу. Можливо, у вас є якийсь чат, ви кажете, у вас є чат, можливо, наприклад, там є чат, де у вас викидають колекції, сфотографовані вживу.
Це є в наших соцмережах. Ми викладаємо наші колекції і вживу, і є у нас дуже багато роликів, в яких є наші колекції старі і нові. Підписуйтесь на наші соцмережі. Якщо не буде вистачати чогось, то ми будемо це вам надсилати. Але дуже багато всього є в наших соцмережах. Ми викладаємо наші нові колекції, наші бестселери. Майже всі колекції у нас є в соцмережах і 100% всі колекції є на нашому сайті.
Ну, вживу, да, вони ж не вживу фотографи.
Вживу, так, вживу. Якщо якась колекція вам потрібна, її нема в соцмережах, ми вам її надішлемо.
Окей, я зрозуміла, дякую.
Можна ще я доповню? Катерина, дивіться, я зараз скину в чат свої контакти, я безпосередньо менеджер по об'єктному напрямку по Україні. І в разі якихось питань, потрібних фотографій, там, ну, чогось, все, що пов'язано з нашою продукцією, да, ви завжди можете до мене звернутися, і я вирішу це питання. Добре?
Да, добре, ми з вами працюємо, Денис. <laughs> Все добре.
Да. Ну, я думаю, що у вас просто таке питання виникло. Якщо є питання стосовно нашої продукції і використання її на об'єкті, ми завжди відкриті, нема питань. Звертайтеся.
Дякую.
Так, партнери, будь ласка, комусь, якщо не вистачає матеріалів, будь ласка, до нас звертайтеся. Є мій контакт, є Дениса контакт. Хто не записав, можете написати нам в будь-яку соцмережу, ми во всіх соцмережах існуючих, написати нам, ми з вами зв'яжемося, надамо вам всі інструменти для успішних продажів. Все, чого вам не вистачає, вам буде надано. З приводу роликів, до мене також зверталися вже багато компаній з приводу того, так, ми надаємо наші ролики, будь ласка, не копіюйте у нас соцмереж, тому що те, що ви викладаєте в поганої якості, ми все одно з вами зв'язуємось і надаємо наші ролики в гарній якості, але у нас є умова, що ви ці ролики не коригуєте і обов'язково показуєте, що це керамограніт iG INTER GRES. І друга умова, ви обов'язково відмічаєте нас як виробника. Ми надаємо всі матеріали. Будь ласка, звертайтеся, не копіюйте в поганій якості, тому що ми все вам надамо. Тільки напишіть нам. Так, є питання. Доброго дня. Формат плитки 19 на 89 завжди матиме товщину 6 мм.
На даний момент даний формат плитки буде і далі мати 6 мм, бо немає сенсу виготовляти 8 мм, тому що 6 мм повністю відповідає тим характеристикам і властивостям, які мають ті плитки ну, іншої товщини. Тому плитка в форматі 19 на 89 буде виготовлятись поки що в форматі 6 мм. І міняти цю товщину поки не плануємо.
Дякую, Максим Юрійович. Так, Денис залишив свої контакти, також це адреса нашої компанії, ми знаходимося у місті Дніпро локально. Денис залишив свій телефон і імейл. Будь ласка, з приводу об'єктного напрямку пишіть та дзвоніть. У кого ще сьогодні є питання до нас? Ще раз наголошую, що ми прозорі, ми відкриті. Якщо виникають питання після вебінару, будь ласка, до нас звертайтеся. Ну, шановні учасники, можу сказати так, що вибір за вами. Можете не користуватися каталогом, можете не брати наші поради, рухатись довго та самостійно, або можете взяти вже готові інструменти, які ми вам надаємо, і з вересня вже стартувати з високими продажами. Якщо у нас питань нема, ми вклалися в наші 30 хвилин, це дуже круто. Я всім бажаю гарного дня, бажаю гарних продажів та до зустрічі на наших майбутніх вебінарах.
Всім гарного дня та гарних продажів.
Дякую.
Дякуємо.
Гарного дня,
Дякуємо.
Гарного дня, так,
Побачення.
гарних продажів.
дякую, до побачення.
До побачення.
Дякуємо.